Всіх вітаю, слава Україні! З вами Володя, починаємо новий робочий тиждень. Вчора минув мій день народження, відсвяткував його в вузькому колі сім'ї. І хотів вам всім подякувати за вітання, які ви писали в коментах під відео, так що і в інстаграмі так само багато мене привітало. Всім вам дуже дякую, було приємно. Сьогодні везу вантаж з Вісконсина на Іллінойс, відносно короткий груз, виходить десь там 360 миль. В принципі, на сьогоднішній день нормальний вантаж. Солярка трошки подешевіла, це дуже добре, якраз сьогодні треба заправитись. Де буду заправлятися, ще не знаю. Хоча вже проїхав 980 миль на цій заправці, то бажано заправитись як можна скорше. З'їжджаю з хайвея, їду на truck stop. Тут в мене є вибір або Sub Brothers, або Speedway. Ну і зрозуміло, я їду на Speedway, тому що на Speedway добра кава. Так, а солярка пише 4,89, але зі знижкою тут 4,45 в мене виходить. Получається не така велика знижка, але в принципі ціна на солярку нормальна. Тому заправляюсь тут, ну і тим більше в мене так якби особливого вибору нема. Баки вже супер пусті. Так що заправлю зараз і їду. Заправки в мене зараз відбуваються так. Я заправляюсь, поки солярка набирається, вигулюємо Волтера. Ходи, собацюра. Бультер'єрище. <laughs> Запутається все. Смішний такий. Комедний собака. Йдемо погуляти на травичку. Заправився на 180 галонів. Зараз порахую, який у мене розхід. Порахував, вийшло розхід 6,1. Трошки забагато, але в принципі може бути. Розвантажую вже свій трейлер, скинув цей вантаж і тут під'їжджаю до моста 13,10. Воно так трошки стремнувато, тільки що було, через те, що мій трейлер зараз трошки вищий, ніж звичайно. А скільки вище, я точно не знаю. Тому ризик зачепити трошки був. <laughs> Але нічого, слава Богу, все добре. Їду зараз на пікап і Будуть мене грузити якимось елеваторними запчастинами. Не знаю, що там таке буде. Зараз будемо бачити, коротше. Знову, як завжди, їдемо через поля. Так дорога завжди вона йде або через якісь поля, ферми, щось таке, або через якусь індустріальну частину. Так коли ти працюєш на цій роботі, здається, що коли ти подорожуєш постійно і ти постійно бачиш щось нове, але насправді це не так, тому що за вікном завжди одне й те саме. Дорога, поля або якийсь warehouse. Дуже рідко їдеш через міста. А якщо їдеш через місто, то це все рівно буде хайвей, і в якісь такі цікаві, гарні місця дуже рідко заїжджається. Приїхав на пікап, який грузить мені обладнання. Все чітко, заїжджає мій трейлер. Ще одна супердова штучка. Походу, буде повний трейлер. Так, цих пару ящиків мені загрузили і їду далі. Там так якби має бути ще одна якась частина цього всього вантажу. Вони сказали, що другий shop. Shop то в них shop вони називають тут все. Так якби вони можуть назвати shop так якби майстерню, де ремонтують траки. Так само shop називають цю фабрику маленьку, де виготовляється обладнання. Так що в них всюди одні shop и. Таке американська мова. Проїхав я вже Іллінойс, вже більшу частину Вісконсину. А тут почався construction, це ремонт дороги. Дорога трошки погана, є такі дрібні нерівності. Але вроді би truck їде нормально по цьому всьому. Каже, що все рівно в машині багато шуму через погане покриття на дорозі. Трафіків не було, так що все добре. Приїжджаю десь на приблизно 8:30 годину на місце, де в мене буде delivery завтра.
Ну і відповідно, хоч сьогодні зможу трошки відпочити, бо щось за останніх цих пару днів не висипаюсь дуже. Приїхав на delivery, а тут прикол. <laughs> Тут Волтер попав в свою рідну стихію. Він виріс на фермі, тут ферма, <laughs> коровки пасуться. І Волтер з ними. <laughs> Зараз холодно, ранки холодні такі. Так тут виглядає ферма ця. Якісь їхні шапи, ангари, гаражі, бокси. Цих пару бичків тут пасуться, так якби, напевно, на продажу вони йдуть, що непонятно. Волтер з ними бавиться. <laughs> Зустрів рідних тваринок. Бичкам теж цікаво, <laughs> що це таке прийшло до нас. Плямисте. <laughs> А тут ферма, вона якось знаходиться збоку, а сама організація, вони займаються саме таким обладнанням, як я привіз. А я їм привіз обладнання для елеватора. У них тут все зроблено для того, вони їздять по фермах, встановлюють це все. Коротше, люди заробляють нормальні бабки на цьому. От такий рам тут стоїть, супермодний. Хоча працівники мексиканці працюють і їздять на таких машинках. Спочатку підтягнули ланцом одним форкліфтом цю палету до кінця трейлера, і тепер вже другим форкліфтом її просто піднімає. Коли такі конструкції незвичайні, і в них немає ще й дока для того, щоб це все розвантажувати. Получається каруселі. Хлопці нарешті розібралися, де центр палети, бо вона з одного боку виглядає, що вона має бути важча, там якась є конструкція, з другого боку нема. І трошки з танцями, але витягнули це все. Слава Богу.
Так, за допомогою такого довгого ланца витягують палету з самого початку трейлера. Цікаве було розвантаження. А зараз поки що ще не знаю, куди буду їхати на пікап. То їду тут на truck stop по дорозі біля хайвею, бачу, якийсь є маленький. А їду, візьму кави та і вже далі буду дивитися, чи буде куди їхати, чи ще ні. Коротше, поки що найкраща кава на Quick Trip. Це таке собі. Пити можна, але не найліпше. Знову зміна обстановки. Переїхав я вже з Вісконсина в Вісконсин. Тобто з одного міста в другий на пікап вже. А як бачите, вже трак стоїть в даці чи в доці, як кому зручніше. А я поки що вигулюю Волтера. А цей вантаж, який мене зараз грузять, воно йде на Індіанаполіс, там трошки нижче Індіанаполіса на завтра. Тому, в принципі, сьогодні після завантаження їду додому. Подивимося зараз, що там мені цікавого загрузили. Тут, бачите, навколо мене гарна природа, красота. І Волтеру якраз саме цікаво по такій травичці побігати, подоганяти якусь павутинку. Завантажили мене, як можете бачити, повний трейлер коробок. Не зрозуміло, що це таке, але щось, коротше, є. Так виглядає це все. Вага середня 35 тисяч паундів, вже ближче до важкого. Але, в принципі, тут так би, щоб забагато ваги було, тут не може бути. Тому виїжджаю, важитись не буду, їду зразу вже на ярду і додому. Ну що, продовжуються подорожі мої. Я вже зараз на ярді. Бачите, стою біля трака, капот відкритий. А чого капот відкритий? Тому що міняв щітку. Тут має такий спеціальний дизайн цих щіток. Кріпиться вона тільки за рахунок цієї маленької дирочки тут. Досить велика проблема знайти ці щітки, але знайшов на Амазоні. В принципі, недорогі $6 за одну. То вже поміняв і вже завтра так якби буду виїжджати в рейс з нормальною щіткою, яка, в принципі, по ідеї повинна нормально працювати. Це вже будемо бачити завтра. Так що зараз закриваю капот, їду додому. Для мене ніч, а для вас секунда. Що за секунду вже наступний день. Продовжуємо. <clears throat> От мій <clears throat> Радар-детектор показав, що є laser alert. Тобто десь там хтось мене бере на якийсь лазер. <laughs> До речі, <clears throat> зразу відповідаю на питання, чи ця штука легальна тут в Америці. Вона легальна, але не в всіх штатах. Іллінойс це дозволяє, тому <clears throat> sorry, щось голос хриплий стає. Іллінойс дозволяє, тому так якби люди користуються. Правда, воно не завжди допомагає, тому краще тим не зловживати. Так воно. У мене воно служить просто як нагадування, що десь навколо є поліція, <laughs> щоб я не розслаблявся. Зараз їду на ярду і виїжджаю на Індіану. На ярді, як завжди, перевіряю масло, колеса. І якщо все добре, вискакую. Такий в мене сьогодні буде краєвид в місці, де я буду сьогодні ночувати. Приїхав я вже на пікап, тобто мене вже розвантажили і приїхав в місце, де буду завтра зранку забирати вантаж. Тут такий паркінг, так якби цей паркінг не від цієї компанії, де в мене буде завтра пікап, але на тій компанії, де пікап, там ночувати не можна. Тому по гуглу подивився, кажуть, що тут можна паркуватися, то тут запаркувався. Тут напроти паркінгу якесь маленьке летовище. Ну, відповідно, буду тут сьогодні ночувати. Поки вигулюю Волтера по камінчиках, по травичці. Він тут любить погуляти по таких всяких місцях цікавих. І заодно мені корисно теж пройтися трошки. Ну що, все добре. Загрузили мене. Грузили півночі, почали в третій, закінчили в шостій. Але нічого, я так якби я на них не чекав, пішов спати. Зараз виїжджаю в бік дому і думаю, може сьогодні помию трак. Тому що, в принципі, час є, але залежить і, в принципі, і truck stop в мене тут по дорозі є з truck wash ом. Але не знаю, чи там буде велика черга. Якщо буде велика черга, то не буду чекати, а якщо черги не буде, то заїду помию трак. Приїхав на truck wash, в принципі, черги нема. Тому що відкрито три дока, так би три бея. І всюди працюють люди, так що зараз вони миють три траки. Так що думаю, що мій трак швидко помиють. Так що прийшла моя черга. <clears throat> Заїжджаю в бокс, починають мене зразу зараз полоскати з усіх боків.
З того боку хлопці вже мене почали мити. Свій. Мені рулем куди повертати. Все, зараз будуть мити трак. Так виглядає мийка трака. Дуже багато пилюки від води. Але нічого, пацани миють нормально. Все, поки мию трак, йду вигулювати Волтера. На травичку пішов песик. А там всередині дуже багато знімати не можу через те, що вони так якби не дозволяють знімати. Не хочуть люди попадати в YouTube. Цей чувак ходить, все перевіряє, чи добре помили. Там хлопець щіткою треба хлопні, щоб було чистіше. Коротше, півгодини трак помили весь, відмили трак і трейлер, мотор, раму, все як має бути. Зараз йду виїжджати, і вони зараз, коли я буду заведу трак, буду виїжджати, вони його будуть ще змивати, полоскати. Все, тепер вже трак змивають повністю. Роблять це на заведеному моторі для того, щоб в вихлопну вода не попадала. Тому що зверху там зараз лється багато води. Красота. Все, коли помили, вони показують, що можеш виїжджати. Гроші я заплатив. Що забув типа дати. Зараз треба ще дати $10 хлопцям на чай. Ну що, так виглядає Кенворт після мийки. Машина відмилась дуже класно. Супер. Блистить. Красота. Дивлюсь, так мило, що аж краска відстала на капоті от в цьому місці. Оце, скоріш всього, від камінчика. Добре, тепер виїжджаю, буду їхати в Чикаго. Машина чиста, колеса чисті, баки чисті, основне баки, тому що баки вже були дуже в поганому стані. Там теж мости відмили, бо вони вже були теж якісь такі не дуже гарно виглядали. Ну все, трейлер так само. Я просив, щоб трейлер вони мили щітками, то трейлер відмили ці царапини з одного з відео, ви пам'ятаєте, як воно то все сталося. Тут все чисто.
Задні двері чисті. Все добре. Тепер можна спокійно їхати далі. Так, після мийки можна в дорогу взяти кави. І зараз для всіх кавоманів покажу, як робити міцну каву на пілоті. Тому що кава на пілоті має... Вона, коротше, добра, але не міцна. Система така, треба запустити каву. Треба чекати, щоб полилася кава. Коли вона вже перестає бути тут коричневою, коли включається більше води. Нажимаємо стоп. Тут ми маємо зараз міцну каву. Переходимо на другу машинку. І знову включаємо каву. І все, так буде міцна кава. Поки їду додому, тому що зараз вже вертаюся в Чикаго, і відповідно п'ятниці їду додому вже сьогодні. Хотів трошки розказати, тому що багато з вас там пишуть в інстаграмі мені про права, взагалі про цю роботу, як це виглядає, щоб отримати водійське посвідчення саме на CDL. CDL перекладається Commercial Driver License, тобто комерційне водійське посвідчення. Для цього вам потрібні такі речі. Найперше, у вас повинен бути легальний статус в Америці і дозвіл на роботу. Для тих людей, які приїжджають сюди по цій новій програмі, по коду, якось воно там CUC називається, чи як там, я точно не знаю, ну, ви точно знаєте, хто сюди приїжджає по цій програмі. Ви приїжджаєте без дозволу на роботу. І виходить так, що саме для вас вам треба спочатку пройти термін отримання дозволу на роботу, Social Security дістати номер, це ідентифікаційний код українською. І вже коли у вас буде дозвіл на роботу, цей Social Security номер, тоді ви зможете почати процес отримання водійських прав. Для цього треба піти буде в школу. Школа коштує приблизно 3000 доларів зараз. А в школі навчання буде залежати від вашого рівня англійської. Чим вищий рівень англійської, тим швидше можна буде здавати вже самі екзамени на права. І Після цього вже можна буде йти, як вже ви дійдете до фінальної точки, щоб вже отримати права. Як ви отримаєте права, після цього вже ж можна буде йти шукати на роботу. Так, щоб ви розуміли, це все по часу буде мінімум 6 місяців. Це буде найшвидше, тому що сам отримання процес, так би отримання дозволу на роботу Social Security триває від 3 місяців і може бути і довше, може бути і 8 місяців. Все залежить від цього. Ну і далі після того ви вже зможете почати навчання. Так що розраховуйте на те, що коли ви сюди приїжджаєте, вам треба буде спочатку йти на роботу, працювати на готівку, або хіба що ви приїжджаєте з великою сумою грошей, зможете так прожити півроку в Америці не працюючи. Хоча таких, думаю, не багато серед вас. А якщо ви приїжджаєте по грін-карті, все набагато простіше, тому що у вас зразу вже є дозвіл на роботу, ви можете йти працювати. Тобто ви отримуєте набагато швидше Social Security, і це все буквально займає тоді кілька місяців. Ну і потім вже, знову так я сказав, права і це все. Так само, коли ви вже перед самою здачею на права, вам треба буде пройти медичну комісію. Вона не є якась така дуже сувора, там буквально пару таких тестів, що як ви рухаєтесь. Провіряють очі обов'язково, провіряють тиск, провіряють аналізи, треба буде здавати на drug-тест, тобто на наркотики, алкоголь. І коли це все здається, вам так само видають медичну карточку. Тобто вона повинна бути завжди з вами, коли ви їдете на траку, тому що діотішники, коли зупиняють, вони перевіряють права і медичну карту. І вона дійсна на 2 роки, коли у вас все добре. Якщо є якісь там проблеми з аналізами або ще з чимось, то там вже за бажанням лікаря це може бути або півроку, або рік. Там вже окремо є нюанси з цього приводу. Так що коротко, це не всі нюанси, як це все відбувається, але так в двох словах я вам пояснив, щоб ви розуміли, як це все відбувається.
Що, додому лишилось вже зовсім трошки, якихось 100 миль. Такий в мене получився цей робочий тиждень з собакою, з Кенвордом після дня народження. Ще раз всім дякую за вітання. На цьому закінчую відео. Як ви знаєте, що Україна переможе в війні. А всім москалям, які вирішили завоювати Україну, хочу сказати, йдіть до сраки. Слава Україні! Всім пока!